Друзі, всім привіт! Ви на каналі Isan pro China і я Олександр. І в нашому сьогоднішньому відеоролику ми спробуємо поміняти тачскрін ось на цьому планшеті. Планшет у нас це Teclast P двадцять п'ять T. Е, ну, така бюджетна версія для дітей, скоріше всього, тому що там мало оперативки, мало пам'яті. Ну, коротше, такий дуже-дуже простенький планшет, але в той же час дитина на ньому бавилася. І я вирішив замовити на ліжки тачскрін і самому спробувати поміняти його на цьому планшеті. Друзі, буду робити це в перший раз, тому, як то кажуть, я не професіонал. Я думаю, буде багатьом цікаво, як це все може відбуватися в непрофесіонала, тобто в любителя, да, дилетанта, грубо кажучи. Що ж, ось так виглядає наш планшет. Бачите, дитина на нього випадково наступила на дивані, лежав планшет, і ногою наступила, коли скакала, і розхірячила тачскрін. Екран цілий, екран цілий, екран працює. Це би в себе посипалося, якби не, якби не захисна плівка. Тобто зверху, от бачите, екран працює, але тач не робить. От, якби не захисна плівка, то скло би, напевно, повністю все би вилетіло. Тут наклеєна захисна плівочка, антигравійка, і, відповідно, у нас тут все, як то кажуть, збереглося і не розлетілося. Ну що ж, дістаємо планшет з чохла. Його, напевно, нам прийдеться виключити. До речі, давайте отак от. Teclast P двадцять п'ять T. Його виключаю. Принаймні, буду намагатися виключити. Не знаю, ага, а як я його виключу? А ніяк я його не виключу. Да, ну, значить, будемо батарейку знімати. Так, що, для початку в даному планшеті треба зняти задню кришку. Тобто екран у нас можна підійти, піддіти от звідси, да? Тобто його можна буде дістати з цієї сторони, але шлейф нам треба буде знімати все одно з другої сторони, тому для початку нам треба буде зняти ось цю пластикову кришку. Використовувати я буду, напевно, ось цей набір. Я перед тим, як замовляти, вже, чесно кажучи, спробував щось самому зробити, тому що, як то кажуть, не вийшло б в мене, типу, розібрати планшет, навряд чи би я би замовляв би собі тачскрін. Так. От таким чином, можливо, не зразу воно все получалось би і у вас, як то кажуть, але тут все на защолочках, я думаю, проблем особливих не мало би виникнути. Тобто задня кришка, в принципі, в цьому планшеті знімається дуже простенько. Так, є. І ще ось тут. Ну, відповідно, якщо є сім-карти, да, там в планшетах або карти пам'яті, їх треба обов'язково дістати, тому що вони можуть заважати. Так, щоб я бачив, що я роблю.
От, да. Надіюсь, я нічого не поламав. І задню кришку зараз ми демонтуємо. Так, є. Ніби, ніби зняв. Ніби зняв. Ні, ще не зняв. До речі, в мене екран, я вже, бачите, відклеївся. Він знімається так само легко з, з передньої сторони. Так само такою пластмасовою лопаточкою можна його піддіти і так от, ще з тих от защолочок, да, от. Зняли. От. Задня кришка, як бачите, на ній нічого немає. Ось так виглядає у нас е, е, акумулятор, який знаходиться тут, блок керування, ото все екран, динаміки, чи що то є, антени, антени, да, антени, антени. Ну, я в тому, друзі, не спеціаліст. От камера одна, тут камера друга. Що тут у нас? Зарядка, мікрофон. Ну, такі от речі. Коротше, нам треба для початку від'єднати батарею. Ось тут у нас під'єднана батарея. Оскільки я не можу фізично виключити телефон, ми від'єднуємо її отаким чином. Все. Акумулятор ми від'єднали, і у нас планшет нібито не працює. Тут не треба буде розбирати все, да, тільки достатньо відключити батарею і от від'єднати ось цей от шлейф. Так, для цього мені, напевно, треба буде інша лопатка. Ось тут шлейф. Видно вам чи ні? Зараз, о, все. Піддів. Е, тут є от така от кришечка, да, яка зажимає шлейф. Ми його піддіваємо і отак от відщолкуємо шлейф. Е, не знаю, чому таким чином зроблено. Бачите, типа, приходиться типа, вигинати, щоб запіхнути його в роз'єм. Так, з тим все зрозуміло, все є. А так, тепер е, екран. Навіть не екран, а тачскрін. Тачскрін теж отаким чином лопаточкою ми можна навіть трошки підігріти феном, щоб клей трошки відійшов. І отаким чином ми е, знімаємо наш тачскрін. Так, я вже заплював екран, я бачу. Ні, то якась пилюка треба буде зняти. Так, ось таким чином. І він, сам шлейф, от тут через оцей от отвір вилазить. Вот наш екран получается. Блін, пальцями замазаний весь. Е, і от тачскрін, який нам треба буде замінити. Бачите, да?
Блін. Якби не плівочка, то все би розлетілося. Що ж, давайте я спробую то все повитирати. Да? Отут, от, не знаю, правильно зроблю чи неправильно, але витерти, напевно, треба, бо пальці е- полишалися на самому екрані, а це, напевно, недобре. Спробую повитирати якось. Що ж, друзі, екран я більш-менш помив, але царапина якась залишилася, я навіть не знаю, звідки вона взялася. Е, ну, що зроблю? Маю то, що маю. Коротше, царапина все одно на екранчику лишилася. Так, що у нас там по тачскріну? В розпаковці я його показував. Приїжджаю ось в такій от, в такій от пінопластовій картонці, коробці. І отак от обмотано от таким от утеплювачем, да, щоб, як то кажуть, по дорозі з ним нічого не сталося. Я, друзі, ще його не під'єднував ані трохи, і навіть уяви не маю, чи він підходить. Давайте перевіримо, чи шлейфи в нас підходять, тому що є підозра, що шлейф може бути не такий. Е, ну, пише п'ятдесят один, от, на шлейфі пише п'ятдесят один, і на цьому шлейфі так само пише п'ятдесят один. Значить, відповідно, е, повинно співпадати. Повинно співпадати, значить, все ок. Так, е, в нас тачскрін запакований в пакет, е, в клейоночку. І вона вакуумна, я наскільки я розумію. Да, вона вакуумна, друзі. І є двосторонній скотч. Це є дуже добре, тому що я переживав, що прийдеться мені якимось чином це клеїти. Але ні. Все це виробник запчастини передбачив. І мені, скоріше всього, не прийдеться щось вигадувати. Є двосторонній скотч прямо на самому тачскріні. Тобто достатньо просто е, пропіхнути, пропіхнути шлейф і приклеїти, приклеїти наш е, екран, тачскрін вже на, на екран і на, встановити на сам планшет. Так, давайте, напевно, я буду пробувати спочатку пропіхнути шлейф, тому що це процедура така собі не дуже проста. Якщо це в нас перід, а це в нас перід, отак воно має бути, значить шлейф нам треба пропіхнути ось таким от чином. Да. Е. Головне, щоб його не зламати. Так, є, шлейф ми пропіхнули. Все, напевно, мені тепер треба, напевно, зняти ось цю плівку і клеїти тачскрін на сам екран. Да, друзі, вибачайте, я, як то кажуть, на, на, знову все-таки вилетіло. А.
Ладненько, значить, ми спочатку все познімаємо, всі наклейки, а потім будемо клеїти. Бо я так розумію, що це буде печалька, да? Я не зможу тримати просунутий е, шлейф і в той же час відривати наклеїчки. Так що треба то все спочатку зробити, а вже потім пропіхувати шлейф. Ну, нічого складного, треба було просто знайти, е, як то кажуть, кусочок, який виступав, і е, його, за нього потягнути. Так, що пробуємо? Ха. Тепер як би то все акуратненько зробити, щоб нічого не поламати. Бо, ще раз повторюю, я це все роблю перший раз в своєму житті і нічого подібного до того я не робив, друзі. Так, е, все. Ха. Тач скрін вже на місці. Царапину, правда, видно, що зробиш, нічого не зробиш. Є, є. Так, тепер мені треба якимось чином оцей от шлейф, е, ось таким чином він тут загинається, отак вигинається, і запіхнути його ось цей от е, слот, да, для куди запіхується шлейф. Це, друзі, на камеру я навряд чи вам зроблю, ну, покажу нормально, без обрізки. Хоча вдруг получится з першого разу. А вдруг получится і з першого разу це зробити. Бо бачу, що тримається. І кришечку потім назад закрити. Ага, хрена. От, вставили шлейф. І тепер треба попробувати закрити кришку. Кришку шлейфа. Ні. Так, ладно, давайте я монтану, тому що я реально, мені важко, да, показувати вам, то може зайняти трохи час. Коротше, оцей ось шлейф треба сюди вставити і з другої сторони закрити е, кришечку. Ну, шлейф я ніби вставив, народ, ніби вставив, ніби він не вилазить. Ну що ж, нам лишається що? Вставити, підключити акумулятор. Отаким чином підключаємо акумулятор. Все в нас живлення включено. Тепер треба включити наш е, планшет. Є, планшет включився. Е, і будемо пробувати, працює тач чи не працює. Так. Е, пальці, звісно, на новому тачі, на новому екранчику лишаються. Плівки немає, ніякої захисної. Ну, то нічого страшного, наклеїмо нову, але суть в чому? Суть в тому, щоб не сам тачскрін працював, да? Так, у нас іде загрузка, ну що ж, почекаємо.
Друзі, планшет майже за... Да, практично загрузився. І я бачу, що тач нас працює, народ. Тач нас працює. І це казка. Ну, це реальна казка. Я задоволений. Я реально задоволений. Це видно зразу, да, скільки ігор закачано на самому планшеті, тільки із-за цього е, ми вирішили цей планшет, е, ну, друге життя йому дати. Ціна питання була вісім доларів. Е, ремонт би в наших магазинах десь обійшовся в півтори тисячі гривень. Е, як то кажуть, вартувало спробувати самому, тому що за півтори тисячі гривень я би його точно би вже не ремонтував. Я його купляв ніби за три, а тут, ну, коротше, ви розумієте. Планшет вже тих коштів не коштує однозначно. Ну, але з новим тачскріном він практично новий, виходить, в нас, да? Все працює, народ, все працює, коротше, він хоч туповатенький трохи в той планшетик, але в той же час е, дитина свої ігри на ньому бавитися може. Все, нам лишилося тільки просто вставити в, в корпус задньої кришки, от таким от чином ми вставляємо і просто тупо защелкиваємо. Надіюсь, все попало, всі кнопки працюють. Надіюсь, що працюють. Друзі, прийшлось обрізатись, тому що планшет, коротше, повністю пам'ять була забита, він ужасно, просто ужасно тормозив, нічого не хотіло грузитися. Е, ну, продемонструвати, що працює, ну, друзі, до речі, все защелкнуло, все, все чудово. Коротше, бачите, да, яка прикольна. Ну, коротше, в ігрушки зайшов, от, щоб переконатися, що все чудово, все працює. Ось. І, як то кажуть, нема чого е, боятися експериментувати. Так, є. Ну, народ. Touch screen працює, і це вже добре. Е, друзі, я вам посилання на даний тачскрін лишу, все ж таки, а вдруг хтось шукає тачскрін для цього планшета, то посилання буде в описі під цим відео. Е, висновок в цьому відео, друзі, який? В принципі, що, можна не боятися експериментувати і пробувати щось робити самому, навіть якщо ти цього не вмієш. Є YouTube, на YouTube можна багато знайти корисної інформації і, як то кажуть, самому можна це все спробувати зробити. В будь-якому випадку планшет коштував невеликих коштів і, як то кажуть, перший раз е, щось попробувати самому в даному випадку е, реально зробити. Е, Народ, дякую всім за перегляд, хто дивився цей відеоролик. Це діло вже піде в нас смітник, а планшет новесенький піде дитині. Що ж, друзі, на сьогодні це буде все. Я, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я і усього самого найкращого. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.